Ну, перший тип — це, звичайно, успішні підприємці. Успішні. От хто вони? Бізнес, гроші, влада, статус. У нього весь день рішення, стрес, відповідальність величезна на ньому. Да? Що йому треба? Йому потрібна жінка, яка його утихомирить, успокоїть, не буде його навантажувати, не буде його грузити каспійським грузом. Ні. З якою він може повністю відпочити, не напружуватися, да? Яка його розуміє, приймає. Їй не треба ніяких його пояснень, понімаєш? І чому от такому чоловікові не підходить молода дівчинка? Чому вона не підходить? Тому що це ще додатковий стрес. Це ще додатковий стрес. Чому ти не дзвонив, чому ти не приїхав, приділи мені час, да? Він, блядь, втомлений, зайоблений. Йому самому треба розслабитися. А їй треба увага. І будуть конфлікти, да? А чому дівчинка 35+ для нього ідеальна?